Отже, відколи Синод Православної церкви України схвалив святкування Різдва у грудні, частина парафій так і зробила. І зараз поговоримо, як вдалося так швидко змінитися парафії храму у селі Лосятин на Тернопільщині. На зв'язку з нами настоятель храму архістратига Михаїла Василь Хоміцький. З ним і говоримо далі. Пане Василю, Христос народився?
Славимо Його.
Так. Ваша парафія вперше відзначає Різдво двадцять п'ятого грудня сьогодні. Правильно я зрозуміла?
Ну, я думаю, не вперше, вперше богослужіння відбулося в храмі.
Ага, богослужіння.
А парафія, парафіяни про це свято знають давно.
Угу.
Їхні батьки святкували, їхні діди святкували. В селі навіть вулиця є Варшавська. Але це не з тим пов'язано. Справа в тому, що я, крім того, що я є священником, я викладаю в школі історію і займаюся науковою роботою. І давно я хотів написати статтю про календарну реформу. У мене стаття практично вже була готова на вересень місяць, але щось мене не пустило подати в редакцію цю статтю, не знаю чому. І вирішив я це зробити вже в жовтні. І дивлюсь в інтернеті вісімнадцятого жовтня, що синод нашої церкви прийняв рішення дозволити богослужіння за рішенням настоятеля і парафіян. Ну, я швиденько статтю підготовив, подав її в редакцію, але, звичайно, треба було звернутися до людей, тому що святкувати Різдво, наприклад, якщо взяти мені, ми святкуємо вдома Різдво вже чотирнадцятий, четвертий рік, відколи блаженніший владика і отець Епіфаній після об'єднання церков виголосив, що не проти запровадити календарну реформу, але якщо цього захочуть люди. І я вирішив, а чому, я ж так само відношуся до людей, а чому б ми не почали самі? І ми вдома з вісімнадцятого року почали повноцінно святкувати і Святий вечір, і Різдво. Звичайно, повірте, це непросто, тому що так як в календарі є дві колонки, так само в голові треба те все розкласти по полках, тому що то непросто. Перший рік був важкий.
Пане Василю, а я якраз хотіла спитати, даруйте, що перебиваю, а як ви переконали вірян, як ви переконали е, своїх парафіян в тому, що треба святкувати не сьомого січня, а двадцять п'ятого грудня, що це більш правильно і більш логічно?
Так.
Що ви там показуєте нам?
Оця стаття, я її зараз показую,
Угу.
Отак я її покажу. Ця стаття зробила революцію в селі.
Тобто ви пояснили людям.
Бачите добре?
Ну, ні, звісно, бо там дуже дрібно написано, але ми прочитаємо.
Так? Ну нічого, вона знаходиться в актуальних питаннях гуманітарних наук Дрогобицького університету. Вчора якраз мені надійшло повідомлення, вона є опублікована. Я її прочитав перед людьми, зробив паузу, тоді звернувся е, один із парафіян до парафіян, розказав людям. І все, ми е, їхній вибір зафіксували протокольно, щоб потім не було рухів. Повірте, переживав за цей день, але сьогодні я на десятому небі. Переповнений храм.
Ого.
І те, що говорять в інтернеті, дуже складно. Хай звертаються до мене, я допоможу.
Дякуємо. Ви щось змінили в, у сьогодні у святковій, в святковому служінні? Чи служили так само, як би це робили там, наприклад, сьомого січня?
Ми нічого не змінювали, тому що синод дозволив звершувати різдвяне богослужіння. Справа в тому, що сьогодні ми служили велике повечір'я, велике повечір'я, так як полагається служити на Різдво, на Богоявлення і Благовіщення, велике повечір'я служиться. І є особливості, коли випадає Різдво, наприклад, з понеділка по суботу і в неділю.